Легендарний рок-гурт «Брати Гадюкіни» після понад двадцятирічної перерви повернувся до Чернігова з концертом. За кілька годин до його початку старожили гурту Ігор Мельничук та Павло Крохмальов завітали в гості на канал «Новий Чернігів», щоб взяти участь у зйомках програми «Меломан». Брати Гадюкіни завершують турне містами України на підтримку свого нового альбому «Made in Ukraine».
Що для нас важливо, це, це бути з людьми, і це щоб люди розуміли, що в цей час не, не тільки треба сумувати, розумієте, а треба і посміхатись. Ні в якому разі, що ми просто сміємося як дурачки, розумієте. Ми розуміємо, що складна ситуація, але ми вважаємо, що ми повинні посміхатись і бути разом. Заради цього ми робимо цей такий міні-тур, заради того, щоб люди зрозуміли, що в нас є майбутнє.
Почали свій тур з рідного міста Львова і дуже були раді, що нас з першої пісні підтримали слухачі. Про те, що каже Ігор, ми побачили посмішки в такий нелегкий час. Ми хотіли би, щоб в кожному місті, в якому ми знаходимося, до, до якого ми приїжджаємо, щоб люди, люди слухали наші пісні з оптимізмом.
Програму «Меломан» за участю братів Гадюкіних дивіться на телеканалі «Новий Чернігів» у суботу, двадцять сьомого листопада о дев'ятнадцятій нуль п'ять.